Набір інструментів для рукоділля.
У нас з'явилась така корисна новинка.
Це знахідка для майстрів, які роблять бісерні вироби, бо в наборі аж вісім інструментів. Коротко покажемо кожен із них. Ножиці для підрізання ниток. Зручні, гарні та практичні. Напевно, всі знають, як їх використовувати. Далі пінцет. Його застосовують в роботі з дрібними деталями. Наступний інструмент – плоскогубці з м'якими насадками. Накладки дозволяють працювати з крихкими матеріалами.
З іншого боку маємо ще чотири інструменти.
Зеленими ручками у нас круглогубці. Ми показали один із варіантів, як їх можна використовувати. Далі кусачки-бокорізи. Зазвичай їх застосовують так. Наступними йдуть плоскогубці. Перші з синіми ручками мають більш заокруглені зубці. Другі плоскогубці йдуть більш квадратними. І ті, і другі застосовують при створенні прикрас. І останній з цього набору – це інструмент для роботи з бісером. Ним зручно висипати бісер з органайзера та навпаки збирати залишки бісеру в якусь ємкість. Показуємо його ближче. В цілому набір виглядає так.
Він йде в чорному чохлі, який застібається і має розмір десять з половиною на сімнадцять сантиметрів.
Це надійний та компактний набір для рукодільних робіт, з яким є можливість зробити більше роботи за мінімум часу, бо все під рукою.
Замовити набір можна на сайті або ж написавши нам.